Погляньте на розмір куща гарбуза і її плодів, відразу зрозуміло, що їй потрібно багато ресурсів для гарного росту. Тому гарбузи вважаються ненажерливими рослинами, яким необхідні додаткові поживні речовини у вигляді добрив для максимальної врожайності. Неважливо, вирощуєте ви гігантські гарбузи для конкурсів, хочете кілька штук для осіннього декору або просто любите їх смак, підгодівля обов'язкова. Для оптимального росту графік і склад добрив повинні змінюватися протягом сезону, щоб рослина отримувала саме те, що йому потрібно. Давайте розберемося, коли і як правильно удобрювати гарбуза, щоб отримати кращий урожай в цьому році. Чому добрива так важливі? Добрива забезпечують рослини всіма необхідними поживними речовинами. Головні макроелементи – це азот, N, фосфор, P і калій, К. Їх співвідношення вказано на упаковці добрив у вигляді цифр N P K. Кожен з цих елементів відіграє свою роль у розвитку гарбуза. Азот стимулює ріст листя і пагонів, що особливо важливо на ранніх етапах. Без нього кущ буде слабким, а плоди – дрібними. Фосфор зміцнює коріння і сприяє цвітінню. Він впливає на кількість і якість майбутніх гарбузів. Калій відповідає за розвиток плодів, роблячи їх великими і смачними. Якщо в ґрунті не вистачає цих елементів, а також мікроелементів, таких як кальцій або залізо, урожай буде мізерним або його не буде зовсім. Чи потрібно удобрювати гарбуза? Гарбузи – це важкі їдці. Вони швидко виснажують ґрунт, тому без підгодівлі хорошого врожаю не чекайте. Навіть якщо у вас родюча земля, гарбуза швидко витягнуть з неї всі корисні речовини. Без добрив плоди будуть дрібними, а кущі слабкими і вразливими до хвороб. Якщо ви вирощуєте гігантські сорти, такі як Атлантичний гігант або Біг Макс, добрива обов'язкові. Навіть звичайні гарбузи, на кшталт Джек Олантерн, вимагають багато поживних речовин. Як вибрати добриво? На різних етапах росту гарбузі потрібні різні добрива. На початку сезону, після появи декількох листків, використовуйте добрива з високим вмістом азоту, вони допоможуть наростити потужні пагони. Під час цвітіння і зав'язування плодів переходите на добрива з фосфором і калієм. Вони зміцнять коріння і поліпшать якість плодів. Перед збором врожаю скоротіть підгодівлю, щоб рослина направила всі сили на дозрівання гарбузів. Перед посадкою краще провести аналіз ґрунту, щоб точно знати, яких елементів не вистачає. Коли удобрювати? Ранній сезон.
Через два-три тижні після посадки, коли у рослини з'явиться кілька листків, починайте підгодівлю азотними добривами. Вносьте їх кожні два-три тижні, щоб стимулювати ріст пагонів. Середина сезону. Коли гарбуз починає цвісти, через шість-вісім тижнів після посадки, переходите на добрива з фосфором і калієм. Вносьте їх раз на місяць, для великих сортів – частіше. Якщо квітів багато, а плодів мало, можливо, проблема не в добривах, а в запиленні. Спробуйте ручне запилення. Кінець сезону. Коли плоди вже сформувалися, скоротіть підгодівлю до одного разу на півтора місяці. Якщо кущ продовжує активно рости, а гарбуза вже дозрівають, взагалі припиніть удобрювати, нехай всі сили йдуть в плоди. Як правильно удобрювати? Розсипте добриво навколо куща, злегка закладіть в ґрунт і добре полийте. Не допускайте потрапляння добрив на листя і стебла. Якщо використовуєте рідкі добрива, розводите їх за інструкцією і поливайте під корінь. Слідкуйте за рослиною, жовте листя можуть говорити про нестачу азоту, а слабке плодоношення – про нестачу фосфору. Але не перегодовуйте гарбуз, надлишок добрив теж шкідливий.